Всім привіт! Ну що, нас можна привітати з новосіллям, і зараз я вам покажу нашу нову квартиру. Поїхали! Тепер ми живемо на 9-му поверсі. Ось такі у нас білесенькі гарні двері. І заходимо, пішли. Так, це наш величезний, ось так, величезний наш такий коридорчик з диванчиком. Так, і кухня. Кухня просто мамине щастя. Ви тільки подивіться, яка вона простора, світла. Ось така кухня. Ну і тут у мами трошечки ховається. Хто ховається? Пральна машинка. І ось такий у нас вигляд. Це наш двір. Дивіться, це сусідні будиночки. Там у нас дитячі майданчики. Оп. Яка краса. Так, і йдемо далі. Повертаємося в наш коридор. І тут у нас є вхід в ванну. Ось так. Так, продовжуємо далі. Кімната. Тут була дитяча, але ми зробимо з неї для Юри офіс. Ось за таким віконечком. Ходімо далі, це ще не все, це тільки початок. Так, величезна кімната з таким ось вбудованим гардеробом. Тут у нас така як малесенька кладова, я би навіть сказала. Так, і ось така. Тут у нас є диванчик, телевізор, комод і ось такий балкон. Опа. Ось такий балкончик. Ну, а це вже сусіднє ЖК. Ми вугловий дім, наші ЖК по цю сторону.
Повертаємося. І тепер саме головне. Ми піднімаємося на другий поверх. Пішли. Топ, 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 топ. Ось так, на другий поверх. Піднімаємося. І тут у нас маленький коридорчик. І пішли. Тут у нас одна дитяча. Ось така дитяча кімната. Велика, з віконечком. Ось так. Ідемо в іншу. Пішли. Так, тут іще одна дитяча. Оп. Ось така дитяча. Ой. Тут взагалі прям можна на кришу вилазити. Ну і тепер наша кімната, батьківська. Ось така кімната у нас. Здорове ліжечко. Віконечко виходить в двір. Ось такий. Такий величезний двір у нас, бачите, багато будинків ЖК. Це все кольорові, це все наше нове ЖК. Так, і саме цікаве, у нас є ще ванна кімната. Прямо в нашій спальні. Ось така велика ще й ванна кімната. Опа! Хто тут у нас? Хто вже лежить, відпочиває? Каже, всім дякую за перегляд і чекаємо вас до нас в гості. Каже Матвій, пока-пока всім. Пока-пока. Давай так, пока.